Культури, спорту та у справах молоді. Перед початком нашої роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих обов'язково. Дякую. Проголосуємо, шановні члени комісії, за початок нашої роботи. Хто за? Дякую. Сьогодні відсутній секретар комісії Федорова Олена Вікторівна. Прошу обрати членом секретарем комісії сьогоднішнього засідання Канаряна Петра Руслановича. На порядку денному у нас два питання. Прошу за основу та в цілому проголосувати за ці питання. Хто за? Переходимо до питання номер 1 про внесення змін до видів економічної діяльності комунального некомерційного підприємства «Чорноморська лікарня» Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області та затвердження статуту в новій редакції.
Надійшло клопотання від нашого комунального комерційного підприємства щодо додавання виду діяльності як роздрібна торгівля фармацевтичними товарами в спеціалізованих магазинах. Це для створення додаткових умов щодо забезпечення населення відповідними лікарськими засобами та відповідно створення додаткового структурного підрозділу аптеки. Крім того, беручи до уваги статтю 64 Господарського кодексу, роз'яснення Міністерства охорони здоров'я та Держпраці, де встановлено, що підприємство самостійно визначає свою структуру, тому в зв'язку з чим ми також коректуємо розділ 8 статуту. Є порівняльна таблиця.
Мгм. Бо по статуту все зрозуміло, для чого ми це робимо, це вимога. А секретар, скажіть, будь ласка, а як це процес буде працювати? Я маю на увазі там, звідки будуть у нас кошти на заробітну плату, де фармакологи, ліки.
Ну, для початку, звичайно, я розумію, що потратимо ми або свої гроші, або місцевий бюджет надасть на початок роботи кошти для закупівлі медикаментів. Ну, перше, це вже обсуждається питання проектної документації на определение и ремонт помещения под данную аптеку. Первое. Второе, нам треба зробити всі зміни, збудувати приміщення, наситити його меблями, так далі, торговий зал зробити і набрати штатний склад аптеки, податися на ліцензію. Після цього, як ми отримаємо ліцензію, відповідно до того, що у нас є приміщення і штат, ми отримуємо ліцензію з того моменту ми або за свої кошти комунального підприємства першу заробітну плату даємо і закуповуємо медикаменти відповідно для торговлі, І продовжимо життя комунального в межах нашого комунального неприбуткового підприємства даного підрозділу, який буде на себе працювати як гордий підрозділ нашої лікарні.
А якщо паралельно це зробити раніше, отримати ліцензію? Неможливо без приміщення, без локації.
Ні. Вони
Нельзя.
А яка, добре, для початку, яка це сума буде?
тільки видається ліцензія.
Не можу сказати, проектно-сметну документацію ми на ремонт і на мебель відповідно це робимо. Ну, наскільки я розумію, полмільйона як мінімум мінімально треба на аптечний пункт на закупку медикаментів, щоб почати роботу. Ну, асортимент же должен бути.
Ну, да. А заробітна плата з якогось пакету?
Заробітна плата буде СНАП, пакета отдельно нема, по крайней мере, його ще вони не створюють. Загальних доходів лікарні по чуть-чуть від кожного пакету.
Зрозуміло.
Я розумію одне, у нас заставити працювати ноль, содержати штат за свій рахунок. І ще одне нове завдання бездоходне на підтримці або місцевих, а хто території деякі не можуть це зробити. Тому лікарні будуть самі це тягнути. Ми розраховуємо на свої сили. І ще один буде підрозділ, який нам буде дотягувати. Родовспоможення, детство, реабілітація, ну і ще буде аптека. І ще. Я щоб могли зарплату підняти тим, хто працює, то віддамо її от туди. І зарплата там буде немаленька, тому що працюючі сьогодні фахівці, які працюють частних, вона велика дуже зарплата, вони на малу не підуть.
О.
Велика складність знайти кадри.
Угу.
Крім того, нам треба тепер зробити підрозділ аптека, в якому буде фахівець вищої освіти, завідуючий, склад должен бути. Ну,
А це вимогу вони зробили для всіх лікарень чи тільки кластерних?
для кластерних та кластерних, так.
Зрозумів. Тобто у нас це вимушено питання, але це працювати має для громади.
Які можуть це протягнути за свій рахунок.
Зрозуміло, дякую. Шановні члени комісії, по першому питанню. Наша рекомендація: рекомендувати міській раді включити проект рішення про внесення змін до видів економічної діяльності комунального некомерційного підприємства Чорноморська лікарня Чорноморської міської ради Одеської району Одеської області та затвердження статуту в новій редакції до порядку денного сесії ради та затвердити прийняти відповідний проект рішення. Хто за? Дякую. Питання номер 2 щодо проведення капітальних і поточних ремонтів у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Чорноморської міської ради. Шановні члени комісії, пам'ятаєте, я просив підготувати начальника управління освіти на невеличку таку матеріал стосовно цих робіт. Дякую за те, що ви сьогодні нам надали цей матеріал.
Пару питань є. Дивіться, перше, чи забезпечені зараз всі наші заклади, я кажу про середню освіту і дошкільну, генератором гарячої води? Тому що ми бачимо, що тут є проєкт для встановлення на півмільйона.
Так,
Угу.
дивіться, всі укриття закладів освіти дошкільної і
Не укриття, а заклад.
я кажу зараз, да, забезпечені генераторами для безперебійного забезпечення роботи саме укриття. Ми отримали три генератори на другий, третій і другий, третій, четвертий ліцей. Це великі генератори потужністю 75 кВт. І для того, щоб їх під'єднати, необхідно розробити проєктно-кошторисну документацію. Станом на сьогодні, тобто планується підключення харчоблоків та частини, тобто взаємне перемикання та більшої частини закладу освіти для можливості роботи як і харчоблоку, і проведення освітнього процесу в безперебійному режимі.
Угу.
Станом на сьогодні ми пропрацювали вже з представниками проєктно-кошторисної, ну, проєктної документації. Є певні зауваження, які не дають нам можливість проєктування, це саме по третьому ліцею заміна блоків автоматів на вході безпосередньо в саму будівлю. Вони ще радянські, тумблерні. От, виходимо з того, що ми це міняємо самі і даємо якби технічне завдання вже з цього блоку, бо через проєктування це буде збільшення вартості підключення.
Угу. І зрозуміло, а інші заклади
Ні, іменно генераторами, які будуть здатні, скажімо так, 50 і більше кіловат, ні, тільки три заклади.
чому?
Тому що не всі заклади можемо підключити. Як приклад, сьомий ліцей має три окремі входи, тобто мають на увазі три окремі входи з електроенергії. Це три проекти, три генератора і загальна потужність більше 200 кВт у нас буде займати. Відповідно до консультацій, які провів безпосередньо з фахівцями, вони дають застереження, застаріла проводка і таке інше, і таке навантаження в генераторах вони вважають небезпечним.
А скільки зараз дошкільних закладів у нас працюють з укриттями?
Зараз шість закладів. Шість, якщо давайте, це перший садочок, Якщо беремо так, перший, 10, 11, 12, 3, 5 і садочок, який перенесений в Малокам'янський заклад загальної освіти.
Повністю вони цілодобово працюють.
Ні, вони працюють в 12-годинному режимі, але з дві зміни короткотривалого перебування.
Я розумію, що тут от у вас є робота, що ви робите ремонт у житловому приміщенні.
Четвертий дитячий садочок. Ні, 15.
Для укриття.
15, дивіться, у нас зараз безпосередньо в дитячому садочку номер 4 Барвінок вже на стадії завершення будівництва укриття безпосередньо в дитячому садочку. Орієнтовна дата відкриття садочку з 1 липня. І враховуючи специфіку, що вхід в укриття, не виходячи з будівлі закладу освіти, ми плануємо там на повний день розміщення відповідно до потужності 115 дітей.
Я до чого сьогодні веду, що спілкуючись з мешканцями нашого міста, з жінками дітей, ви знаєте, що зараз ми заходимо в процес трансформації в освітньому процесі, і вже сьогодні маємо не дуже гарну статистику по заходу дітей в перший клас. І щоб ви зрозуміли, 3 роки і 2 роки назад саме проблема в укритті дошкільних закладів викликала цю проблему. Вони не знали, куди подіти дітей, вони їх звідси вивозили. Коли вони їх вивезли, вони вже десь там на Західній Україні йдуть в перший садочок, перший клас. Тому я дуже прошу вас першочергові завдання по капітальним цим поточним ремонтам зробити для цивільного захисту наших дітей, молоді, щоб діти повертались і тут у нас відновлювались процеси, щоб ми, коли в 27-му році зайдемо в процес трансформації, щоб не викликало тут багато сумнівів і у керівництва, і у мешканців міста.
Можу окремо додати або доповісти. Було обстежені всі заклади дошкільної освіти. Те, що стало можливим залучення четвертого дитячого садочка Барвінок саме було до ремонтних робіт з пристосуванням до найпростішого укриття, було вжито певних заходів щодо розколучення підвальних приміщень, тобто своїми руками сформували ті умови, при яких ДСНС надало дозвіл на такі роботи. При цьому хочу сказати, що всі інші заклади дошкільної освіти станом на сьогодні неможливо обладнати укриттями, використовуючи так звані підвали, бо будівлі не передбачають там підвальних приміщень.
Ну, я зрозумів, вони йшли вихід, так як, наприклад, садочок вже за готелем «Моряк», а там у будинку житловому.
Да, там також ми вже замовили проєктно-кошторисну документацію по проспекту Миру 15Б. Там 238 квадратних метрів приміщення, нам, ну, ЖКХ передало.
Попередньо було здійснено обстеження працівниками ДСНС, було надано за певних приписів, надано дозвіл на будівництво укриття, найближчого укриття. Воно пропонується використовуватись зонально як укриття для враховуючи потужність шостого дитячого садочку. І також нам всім відомо, що стадіон шкільний не має власного укриття. І під час здійснення змагань частково там два виходи буде використовуватися як інфраструктурне, як укриття для
Тобто там тільки проект зараз.
там проекту. Ми не можемо без проекту там.
Зрозуміло, а коли будуть роботи виконані?
Як тільки буде проект, це 1,5-2 місяці. Там 6 експертиз треба проходити.
А хто проектом займається?
Я зараз вам на пам'ять не скажу.
Тобто у нас шостий садочок не працює зараз.
Ні, ну я вам хочу сказати, що у нас по шостому садочку зараз списку робітників більше, аніж вихователів. В два рази. Тобто у нас, грубо говоря, на 30 робітників у нас.
Ну я ж вам пояснив чому.
Да. Я думаю, що ситуація, якщо відкриється, в тому числі це укриття, якнайближче, але ми маємо розуміти, що якщо це укриття не розташоване не на території дитячого садочка, на повний робочий день розміщення дітей ДСНС не дасть змоги, тобто виключно короткотривале перебування.
Зрозумів. Тут я маю питання ще по ліцею номер 3. Ми з вами разом були в спортивній залі.
Да.
А тут скільки? 400?
400 тисяч, так.
Це що? Це така маленька сума для закінчення чи що?
Да.
Тобто там все зроблено.
Ну, дивіться, тут треба сумувати дві суми. Ми в тому році здійснили ремонт, перестелили плитку, зробили
Ну, те, що ми бачили, зовнішню сторону.
мембрану, да, тобто ми усунули основну причину, це саме підтікання. Да. Станом на сьогодні вже перевіряли на глибині більше 30 см свердління, стіни сухі. Тобто тепер це йде вбиття старої краски, шпаклювання, заміна там, по-моєму, 10 чи 15% влаги, покраска, фарбування, тобто спортзал буде виглядати досить презентабельно.
Ага, капітальні видатки 7,8, да, мільйонів. А сума ремонтні роботи. Загальна яка там сума буде в цьому?
Дивіться, якщо 7,8 мільйонів – це капітальні видатки, які по 8110 – це цивільний захист, і спускаємося вниз. Це у нас 15Б. Це проектна кошторисна документація, вона менше 259 тисяч. Це входить, ну, в ці видатки. Потім у нас дві суми 2 900 і 1 194, це Чорноморський ліцей номер 4, укриття. Станом на сьогодні там йде переоцінка саме не по вентиляції, експертизу робимо по цим Попередньо, коли дали претенденти, підрядники вивчили документи по позиціях двері, там 6 чи 7 позицій, таких цін вже просто не існує, тому будемо зараз на цінову експертизу по саме цих позиціях. Вот. Я думаю, що липень, начало серпня ми вже почнемо там будівельні роботи.
Так, ви просто мені казали про 12 мільйонів загальну суму, яка має витрачатися. Так це про цю суму йде річ.
Да, ну тут воно розбито.
Додатково, да.
Да, тут.
А скажіть, от ви, наприклад, робите капітальний ремонт Барвинок дошкільний. І тут
Це четвертий ліцей, це четвертий дитячий садочок номер 1, да.
садочок, да, тут в приміщенні будівлі закладу, тобто там по всім нормам ДСНС дозволяє зробити укриття.
Да. Там, да, там получается два виходи, і не виходячи з будівлі, спуск безпосередньо в укриття.
Угу.
Як по принципу, як і в спеціальній школі, якщо пам'ятаєте, там не виходячи з
Да, я пам'ятаю.
Це він уже потім може працювати цілий день.
будівлі, в дитячий садочок. А?
Да.
Цей садочок потім цілий день.
Да.
Добре, і дивіться, стосовно оцих проєктів, які зайшли до нашої громади, субвенція. У нас Бурлача-Балківська ліцей, не ліцей, школа, да?
Гімназія.
Гімназія. А там субвенція з області у нас зайшла.
Да, з області, ні, там з області, а третє це державна.
З області.
А от третій державний, скажіть, будь ласка, а коли закінчується робота?
Дивіться, не я є розпорядником цих коштів, але можу вам доповісти. Є плани Бурлача Балка вже в цей навчальний рік здати укриття, і Бурлача Балка гімназія перейде до очної форми навчання.
А хто там відповідає?
Це управління капітального будівництва.
Ага. І в третьому ліцеї.
В третьому ліцеї, наскільки мені відомо, да, там квітень 2026 року, відповідно до всіх там будівельних норм, термін здачі укриття.
Це державний. А другий?
Другий ще не починався, наскільки ми відвідували в п'ятницю Бурлачу Балку, третій ліцей з представниками районної державної адміністрації. Саме від темпів здачі цих укриттів буде залежати фінансування наступних проєктів.
А я зрозумів, а як процес субвенції відбувається? Як проходить процедура? Ви звертаєтесь до них чи міська рада звертається?
Дивіться, в межах, наскільки мені відомо, по минулому році, да, то есть в межах країни приймається відповідне рішення в загальній сумі, да, фінансування заходів з покращення цивільного захисту.
Тобто виходить, можна?
Да.
Тобто виходить так, що у нас на рівні держави приймається, наприклад, така то сума на укриття бомбосховища по Україні, і потім її розподіляють по областям. І далі вже область дивиться, які в них наявні є проекти, і вони вже самі розподіляють, кому конкретно на яке бомбосховище буде йти фінансування.
Я зрозумів, Андрій Валерійович, якщо ми зараз заздалегідь будемо вирішувати ці питання і йдемо до трансформації, покращення закладів освіти, можливо, нам міською радою звернутися до державних органів центральних стосовно проблем, які ми зараз маємо з цивільним укриттям.
Так, я повністю вас підтримую, але хочу наголосити, що спочатку громадське обговорення, щойно ми можемо підписати розпорядження по результатах прийнятого рішення сесії затвердження програми трансформації, тобто ми вже тоді можемо, посилаючись на вже тверді рішення, звертатися до області і до держави.
А тобто, ну, я розумію, це вже тактика така буде.
Ну да.
Тобто ми будемо звертатись на підставі періоду трансформації, рішення, обговорення додатково.
Да.
Ну, якщо треба підтримка депутатського корпусу, я думаю, що ми підтримуємо такий лист, якщо треба. Тому що от сьогодні ви маєте вже проблему з трансформацією, що у нас дітей немає в початковій школі. Далі ми будемо мати ще більше проблеми, коли у нас в ліцеях не буде цих місць. Ну, розумієте, про що я кажу.
Да, ми спілкувалися з вами.
От буквально в п'ятницю я спілкувався з одною жінкою, вона каже, у мене дитина пішла в перший клас в Івано-Франківську. Я думаю, що вже в гімназію, в середню освіту, так, вона приїде сюди, що все закінчиться. А чому вона поїхала туди? Тому що не було з ким займатися, і в дитячі садочки у нас були зачинені. Ось чому ми сьогодні маємо таку проблему в місті.
Є така проблема, можу теж окремо доповісти, що звертаються батьки, особливо матері-одиначки, у яких є діти, і вони, ну, батько там, з якихось причин нема зв'язку або ще щось, і вони не можуть ні на роботу устроїтись, бо на півдня на працю ніхто не візьме. Да? Як можемо, допомагаємо, вирішуємо, звертаємо увагу, що це є відповідні документи, що отримана пільгова категорія, що враховуємо батько військовослужбовець, таке інше. З приводу трансформації закладів, можу вам сказати, що станом на сьогодні, якщо ми беремо статистику дітей за кордоном і в інших громадах території України, да, то по школах таких дітей у нас там чуть трошки більше 300, а по закладах дошкільної освіти близько, якщо пам'ять не зміняє, 160 чи 180 дітей.
А було?
Трошки зменшується. Є, дивіться, є повернення, скажімо так, ЗДО і садики, школи трошки, да, але є виїзд в 7-11 клас. Тобто воно, і сказати, що це тенденція, на яку можна спиратися, також неможливо. Я вам скажу так, ще до 1 вересня вона може так чи інакше помінятися.
Зрозумів. Шановні члени комісії, якісь питання? Стосовно питання номер 2. Рекомендуємо начальнику управління освіти Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області вчасно до початку навчального 2025 року провести необхідні капітальні та поточні ремонтні роботи у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Чорноморської територіальної громади. Тобто дуже просимо вас, щоб те, що заплановано, було зроблено. Якщо буде якийсь дефіцит в чомусь, то звертайтесь до депутатської комісії і
Можу вже звернутися зараз. Це.
давайте в письмо, давайте ми за цю рекомендацію проголосуємо, хто за.
Ні, я.
Да, а далі будемо вже працювати згідно вашого звернення. Добре?
Добре.
А на цьому всі питання вирішено. Комісія закінчена.
У нас процедури це скарга на скаргу, скаргою поганяє.
Мы запускаем процедуру, и у нас ну, 2-3 месяца мы на одном месте стоим, потому что тот на этого пожаловался, этот на этого пожаловался, а третий сидел, уже только там все решилось, давай я пожалуюсь.